Машка! О, Господи! Маша!
Машечка, Машуня, ня-ня, Машечка, ну вернись. Доця, ну як же ж мамка без тебе, Машуня? Ну, Вася, ну муха дрозофіла, если я, не дай бог, не найду козу, то я твоє хазяйство засуну в тиски і буду очень медленно сжимать, поки в тебе очі не повилазять. Маша, ня, доця, Машечка, Машуня, Маша.
Ну і хто з нас каблук?
В отличие от тебе, це сугубо моє мужское решение. Максимка, я десь потеряв нашу козочку. Люба мене за це на британський флаг порве. Вона узнала, що в сараї не Машка, а козел. Мені срочно треба їхати в райцентр і покупати погожу козу. Якщо вона узнає, вона зі мною таке зробить. Якщо я тобі скажу, у тебе в дупі затюкає, як зараз у мене. Хоча ні, це просто жалость. Короче, срочно йдемо до сейфа, мені нужны деньги.
Вась, ми не можемо зараз піти до сейфа, тому що Василінка проковтнула ключ.